Поліцейський офіцер Бабинської громади Тетяна Дроздюк в правоохоронних органах вже сім років. Спочатку працювала дільничним офіцером поліції, пізніше її підвищили до старшого дільничного. Правоохорониця – одна із небагатьох жінок-погів на Рівненщині.
Будуть і виклики на спецлінії, і превентивні заходи, перевірка осіб. Ну, типу, треба вивчити громаду. Я скажу, що в мої обов'язки входить постійно бути біля мешканців, охороняти життя і здоров'я.
Голова громади, де працює Тетяна, розповідає, що для поліцейського офіцера створили всі необхідні умови та за кошт Т Г придбали службовий автомобіль.
Бабинська сільська рада не є надто великою, тут трохи більше семи тисяч населення, це одинадцять населених пунктів, одинадцять сіл. І хочу сказати, що поліцейський офіцер громади нам дуже потрібен, тому що так склалося, що дільничі поліцейські, а раніше ще міліції, дуже часто мінялися, фактично у нас не затримувалися, і робота велася ну, не така, якою, якою б вона мала бути. Звичайно, поліцейські виїжджали на виклики, але саме такого свого, який би займався, бачив все зсередини, не було.
На сьогодні вже шістдесят чотири Т Г Рівненщини мають поліцейських офіцерів громади. Загалом в області налічується сто вісім погів, сто сім з них забезпечені транспортом. шістдесят шість автомобілів виділила Національна поліція України, сорок один придбаний у співфінансуванні за кошти держбюджету та громад. Також в регіоні функціонує дев'яносто дві поліцейські станції для потреб погів, ще двадцять одна для дільничих офіцерів поліції.
База, фундамент є, але ми на цьому не зупиняємось, тому що маємо на меті розбудувати систему поліцейських станцій в кожній громаді і підсилити її. Амбітні плани на наступний рік, тому що ми бачимо ефект від впровадження цієї реформи. Особисто я вважаю це однією з найефективніших реформ в сфері забезпечення правопорядку. І приємно, що Рівненщина була саме пілотним проєктом. Ми взяли це лідерство і впевнено доводимо його до логічного фінішу, показуючи, що і кількість злочинів зменшується, і швидкість реагування.
Останніми до обов'язків стали поліцейські офіцери Рівненську, Головинську, Деражненську, Соснівську, Малинську, Корецьку, Великомежирицьку, Гощанську, Бабинську і Бугринську громади. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.